Так, що у нас 10 годин. Сьогодні голова у відрядженні, сесію буду вести я, тому я думаю, будемо розпочинати.
Людмила Олександрівна, повідомте про повітряну тривогу.
Да, у нас повітряна тривога, але я дивлюся, що в сторону Запоріжжя там, що продовжуємо. Чи як ваш?
Продовжуємо.
Шановні депутати, відповідно до указу Президента України, щодня о 9 годині ми вшановуємо хвилиною мовчання загиблих внаслідок російської агресії військових та мирних громадян. Тому я пропоную також вшанувати всіх хвилиною мовчання загиблих. Дякую. Шановні депутати, хоч це й позачергова сесія, але голова доручив мені. 1 жовтня ми святкували День захисників і захисниць України. Я хочу відзначити депутатів, які обрали своїм пріоритетом і обов'язком також захищати нашу батьківщину. І від імені міського голови хочу вручити такі подяки. Це Гончарову Олександру Володимировичу, який на даний час проходить службу. Ми йому обов'язково передамо і дякуємо йому за службу. Косаренко Олег Анатолійович. Я вам дякую. Крещенському Олегу Андрійовичу, який також з перших днів прийняв цю місію. Дякую вам велике, що ви підтримували Збройні Сили України. Ніколішину Юрію Васильовичу. Дякую. Ну і Романенку Віталію Федоровичу. Заболота поки відряджені. Дякую.
Шановні депутати, до міської ради 8 скликання обрано 26 депутатів, на сесії присутні 17. Дякую всім, що відізвалися. Відповідно до статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, така кількість дає право розпочати роботу сесії, оскільки депутатів більше половини. Сесію оголошується відкритою.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду.
Так як у нас сесія позачергова, з нас запрошені тільки депутати. <clears throat> Лічильну комісію прошу зайняти робоче місце. Ну, щоб ми вас бачили, на 5 хвилин. Пропонується порядок денний сесії, який обговорювався на спільному засіданні постійної комісії. Прошу голосувати за прийняття порядку денного за основу. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримався.
Одноголосно.
Чи є зміни, доповнення? Пропоную голосувати в цілому. Хто за, хто проти, утримався.
Одноголосно.
Дякую. Порядок денний затверджений. Щодо регламенту. Для доповідей з питань порядку денного до 10 хвилин, для виступів до 5 хвилин, повторний виступ до 3 хвилин. Сесію закінчити за 45 хвилин.
Ну, тому що 30 дається на різне. Якщо не буде, ну регламент ми маємо затвердити. Прошу голосувати за регламент. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримався?
Одноголосно.
Дякую. Регламент затверджений. Переходимо до обговорення питань порядку денного. Перше питання. Про внесення змін до рішення міської ради від 19 грудня 2024 року номер 5078 про бюджет Кодимської міської територіальної громади на 2025 рік. Доповідає заступник начальника управління начальник бюджетного відділу Лобода Володимир Валерійович. Є необхідність?
Немає.
Якщо необхідності немає, пропоную проект рішення прийняти за основу. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримався?
Одноголосно.
В цілому. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримався?
Одноголосно.
Дякую. Рішення прийнято. Друге питання. Про безоплатне прийняття у комунальну власність Кодимської міської територіальної громади Подільського району Одеської області в особі Кодимської міської ради Подільського району Одеської області майна та визначення його балансоутримувачем. Доповідає начальник відділу житлово-комунального господарства Шапель Людмила Володимирівна. Є необхідність?
Немає.
Пропоную даний проект рішення прийняти за основу. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримався?
Одноголосно.
В цілому. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримався?
Одноголосно.
Дякую. Рішення прийнято. Шановні депутати, порядок денний розглянуто. Різне. Якщо є бажаючі, можуть виступити. Нема? Якщо бажаючих немає, всі питання, які були на розгляді 60-ї позачергової сесії, розглянуто. На цьому сесія оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую всім.